Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про один з кращих планшетів компанії Lenovo Tab P одинадцять Pro другого покоління. Коли стає питання покупки планшету, то користувачів можна зібрати в певні групи. Хтось хоче отримати роботу в офісних програмах, таблички і таке інше. Комусь від такого роду девайсу треба автономність і зручність користування. А окремо можна відзначити тих, хто від планшету хоче отримати виключно портативний кінотеатр. Але ж ми вже звикли до того, що будь-який пристрій повинен бути універсальним і виконувати одразу декілька задач. Ну що ж, почнемо. І перше, що падає в око, його зовнішній вигляд. Стильний, легкий та тонкий. Товщина всього шість і вісім міліметрів. Вивірено оформлені рамки екрану. Вони однакової товщини по всьому периметру та тонкі настільки, наскільки це необхідно, щоб користувачу було комфортно працювати з планшетом, тримаючи його в руках, та не було фантомних випадкових натисків під час роботи. Незважаючи на його мінімальні габарити, планшет пі одинадцять Pro є дуже продуктивним девайсом. Планшет працює на базі топового рішення компанії MediaTek Kompanio тисяча триста Т, рівень вісімсот сімдесятого Snapdragon. Восьмиядерний, продуктивний, швидкий та автономний. Вкупі з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті саме те, що треба. А для зберігання важливих фоточок та відосиків є двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті та додатковий слот під її розширення за допомогою microSD карти. На одній з довгих граней планшету розмістилися кнопки регулювання гучності та два мікрофони. Без уваги залишився рознім для зарядки, він же Type-C порт покоління три два, з можливістю заряджати інші пристрої та передавати зображення на зовнішній екран. Хоча для чого зовнішній екран, якщо екран самого планшету просто феєричний? одинадцять і два дюйми з два з половиною ка зображенням, яскравістю шістсот ніт та о лед матрицею, підтримкою технологій ейч ді ар десять плюс та Dolby Vision. Контент на цьому екрані буде реалістичнішим, ніж в житті, а частота розгортки зображення в сто двадцять герц та сто відсотків покриття кольорової гами ді сі ай пі три перетворить споживання контенту на задоволення. Ну а щоби задоволення стало ще насиченішим, планшет має чотири джей бі ел динаміки з підтримкою технології Dolby Atmos. А тепер згадуємо про те, що цей девайс повинен виконувати ще й робочі задачі. У комплекті з планшетом Lenovo пі одинадцять Pro другого покоління йде ось такий стилус Lenovo Precision Pen три. Цей стилус дозволяє моментально переключатися між розвагами та роботою, нотатки, редагування тексту, малюнки, презентації та відео – все стає набагато зручнішим. Стилус стає невід'ємною частиною роботи, а там, де робота, там і заряджатися треба. Просто примагнічуємо цей стилус до задньої частини, і він автоматично заряджається. В розпорядженні користувача близько десяти годин автономної роботи на одному заряді, плюс підтримка технології швидкої зарядки, а сам акумулятор має ємність в сім тисяч сімсот міліампер годин.
І на десерт. Планшет P одинадцять Pro має дві камери та додатковий T O F-сенсор, щоб розблокування по обличчю було максимально швидким та якісним. Як я й казав на початку, планшет P одинадцять Pro є чудовим варіантом як для роботи, так і відпочинку.